Глобус був створений у 1492 році Мартіном Бехаймом.
Його виникнення припало на епоху великих географічних відкриттів.
Одне з найбільших географічних відкриттів.
Слово "глобус" у перекладі з латинської означає "куля".
Для глядачів є можливі три напрямки помилуватися глобусом Ектора: екватор, Південний полюс, Гренландія.
Глобус унісфера. Унісфера – модель планети Земля, виконана зі сталі.
Солар-панелей. Модель світлодіодів розміщена у Токіо на території Національного музею науки та інновацій.
Найбільший глобус був створений картографічною компанією Делорме, яка, крім створення карт, бере участь у розробці GPS-навігаторів.
Глобус складається з 792 фрагментів карти.
Це найстаріший глобус із зображенням Америки, який був виконаний з половинки яйця страуса.
Повноцінний глобус перських шахів. Ірану. Глобус виготовлений з найчистішого золота із великою кількістю інкрустованих коштовностей.
Географія – нудний предмет. Напевно, таке ви чули багато разів. Насправді, географія є дуже цікавим предметом, якщо вчитись не лише за книжкою. Щоб цікаво вивчати географію, потрібно використовувати якомога більше джерел. Можна скористатися різними тестами, практичними завданнями, вікторинами, фільмами. Такі маленькі елементи зроблять предмет приємним і більш цікавим. Також географія має дуже велике застосування і в інших науках. Крім того, географія завжди стане у нагоді у повсякденному житті. Знаючи географію, ви впевнено можете почуватися на землі.
У восьмому класі з географії ми вивчаємо географію України. Я вирішила перевірити свої знання, наскільки я добре знаю карту України, та скласти із неї пазл, щоб краще орієнтуватися по ній. Я вважаю, що кожен українець має знати карту України, знати, де розташоване місто, в якому він народився, де знаходиться столиця України та міста, які на даний час окуповані. Мені подобається вивчати географію таким способом.